Доброго дня, шановні пані та панове. В цьому відео покажу п'ять перевірених способів вирощування цибулі на зелень вдома. Покажу, що зробити, щоб цибуля росла дуже швидко. Можна взяти звичайний пластиковий контейнер. Минулі роки я показував. Берете звичайний пластиковий контейнер, зрізаєте ось так кришку. Це дуже добре захистить від розсипання ґрунту. І все буде дуже чисто і акуратно. Туди насипаєте будь-який наповнювач, це може бути земля, тирса, це може бути туалетний папір. Загалом усе, що завгодно, усе, що у вас є в наявності. Ось дивіться, у нас є ґрунт і у нас є тирса. Звичайно ж, цибуля, вирощена на землі, буде кращою, ніж цибуля, вирощена на тирсі або у воді. У ній буде більше вітамінів і поживних речовин. Але виростити можна без проблем навіть на воді. Припустимо, можна просто зробити дірочки, покласти цибулю зверху на е, цю коробочку і на воді без проблем вона у вас виросте. Виростає дуже швидко, максимум двадцять один день, і у вас вже буде готове перо. Ось так все компактно і зручно. Тож вирощуйте на всьому, що у вас є, аби тримало вологу, ну і тримало саму цибулину. Єдине, що не рекомендую пісок. Коли коріння проростає в пісок, а в нього щільніша структура, ніж у землі, цибулини завалюються на бік і ростуть у різні боки. Це і некрасиво, ну і саме перо буде стирчати в різні боки. Вам постійно потрібно буде поправляти його. А ось таку пухку речовину, як тирса, можна використовувати. Або навіть землю. Якщо ви живете в місті, можна піти купити ґрунт для розсади і в ньому без проблем виростити. Ось цей спосіб вирощування мені дуже подобається. Він дуже простий і доступний. А, потрібні звичайні пакетики і все. Але там є декілька нюансів, яких потрібно дотримуватись. У пакетики засипаємо тирсу, будь-яку, яка є в наявності. Обов'язково замочіть заздалегідь, тому що потім, якщо ви посадите в суху тирсу і будете поливати, то цибуля буде випадати. Коли тільки почне проростати коріння, то спочатку можуть завалюватися цибулинки, поправляйте їх, підтикуйте, і все у вас буде добре. У жодному разі не зав'язуйте пакет, тому що все загниє, зацвіте і нічого доброго у вас не вийде. Це я вже перевіряв. Це не працює. На вікні без проблем і так буде рости. Е, часто бачу питання, порветься пакет чи ні. Жодного разу в мене не рвався і жодних проблем не було. Корінь ніяк його не пошкоджує. Таким чином ми протикали цибулини, підрізали верхівки, щоб перо не закручувалося і рівномірно пішло все вгору. І ось бачите, з інтервалом висаджувати потрібно. Ця трохи вище, ця трохи нижче. І поки ви з'їдаєте цибулю з одного пакетика, друга підростає. Не потрібно садити все одночасно. Деякі цибулини, бачите, відстають, але поки всі доростуть до верху, Всі вони вирівнюються і будуть одного розміру. Буває, що одна, дві, три цибулини в пакетику відстають, не так швидко ростуть, як інші, хтось раніше прокидається, а хтось повільніше. Це не проблема. Всі будуть однаковими, не переживайте. Ставите на вікно і кожні п'ять-шість днів можете раз на тиждень додавати новий пакетик. І у вас буде постійно зелена маса. Щойно зелень доросла до верху, щойно перо почало заламуватися, настав час уже його зрізати. Ось цей спосіб да, мені також дуже подобається. Головна його перевага це, це те, що можна в цю невеличку грядку постійно досаджувати е, цибулини. Ось видно, я вирвав кілька цибулин, досадив інші. Е, беремо невисоке деко до двох сантиметрів, просипаємо ґрунтом, проливаємо добре і висаджуємо цибулини. Е, дивіться, хороша коренева система, розвивається дуже швидко. Цибулі багато місця не потрібно. Взагалі цибуля – це така культура, що вона навіть у мішку, у сирому приміщенні проросте без ґрунту, без нічого. Чиститься дуже легко, нижню частину е, наполовину зрізаємо і ось так знімаємо цибулину, далі трошки прочищаємо і все, вона е, готова для того, щоб їсти. Я люблю ось цю білу частину, тому я завжди цибулю зрізаю повністю. Можна зрізати верхівку, вона ще два-три рази вийде, тобто ви можете підрізати ножицями, цибуля почне знову рости. Якщо брати великі цибулини, то три-чотири рази можна зрізати врожай. Щодо поливів, щоб ні муха, нічого не заводилося, не переливайте, не поливайте занадто часто. Достатньо раз на п'ять-шість днів пролити водою. Цибулю обов'язково замочуйте, це трошки прискорює процес виходу зеленого пера, особливо якщо знизу підігріти, то цибулю отримаєте дуже швидко. Якщо не підігрівати, я проводив експерименти, то і три, і чотири тижні, і більше місяця бувало вона росла до потрібних розмірів. Тобто їй потрібен теплий ґрунт, тоді вона дуже швидко росте. Також цибулю, якщо ви висаджуєте з осені, обов'язково потрібно будити, або холодом стратифікацію робити, або окропом. Найкраще холодом це робити. Якщо висаджувати з середини лютого або навесні, то вона дуже швидко прокльовується і йде в ріст. Тобто, якщо не восени відразу з грядки зібрати цибулю і тут же посадити її знову на перо, то потрібно почекати буде деякий час, щоб вона почала рости. Швидко у вас не вийде її проростити. Часто після замочування кажуть, що корінці за добу з'являються. Особливих корінців я не помічав, але трошки швидше цибуля все-таки виходить. Ну і варіант із пляшкою Кока-Коли. За допомогою цього методу можна вирощувати цибулю швидше, ніж за допомогою інших методів, тому що е, створюється ефект парника. Можна брати і маленькі пляшки, і великі. Далі покажу всі ці варіанти. Спочатку розглянемо маленьку пляшку. Чому саме Кока-Кола? Тому що вона донизу звужується. Якщо знайдете пляшку такої ж форми, користуйтеся і буде вам щастя. Це спеціально для тих, хто писатиме в коментарях, що це реклама Кока-Коли. Дивіться, друзі, знизу Тут, де йде звуження, нам потрібно зрізати, щоб верхня частина ширша, дуже легко насаджувалася на нижню, бо цибуля, коли ростиме, вона буде її піднімати. Ну, а це дуже важливо. Далі, коли вона уткнеться в саму верхівку, ми її теж зріжемо. А краще візьміть іншу бутилку і зріжте верхівку парничку, щоб одночасно була і ціла ось ця верхня частина і зрізана. Тоді можна буде багаторазово використовувати парничок. Засипаємо будь-який субстрат. Я взяв магазинний ґрунт, можна взяти ґрунт у городі, можна взяти тирсу. Далі ще беремо кущівку або сіянку, у кого що є, але найкраще брати ось таку кущівку. Ґрунт один раз поливаємо, цього достатньо, тому що в нас буде ефект парника, волога нікуди не діватиметься. Якщо без верхівки, то рази три-чотири потрібно буде поливати вашу цибулю. З інтервалом у три-чотири дні робіть нові баклажки, тоді у вас буде постійно на столі такий гарний добротний пучок зеленої цибулі. Ось дивіться, цибуля в нас доросла до верху і навіть підняла ось цю верхню частину. Тобто сили пера вистачає, щоб її підняти. Якщо вирощувати цибулю без цієї частини пляшки, перо буде заламуватися, буде не зовсім красиво.
Чим класна така баклажка, бачите, вона чуть розширяється зверху, ми її так обрізаємо, і у вас буде парничок. Цибуля буде набагато швидше рости. Зараз ми обріжемо цей верх. Ось дивіться, у нас получився ось такий парничок. Тобто верхня часть залазить сюди. Зараз ми сюди засипаємо землю. Дуже важливо, землі ми сипемо небагато, десь отак, щоб цибульку протикали. Далі парничок. Ось на таку висоту у вас має рости зелена маса. Потім, як вона доросте до верху, ми кришку знімаємо, ще пару днів вона піднімається і починаємо зрізати. Беремо ґрунт любий, висипаємо туди і добре заливаємо водою. Отже, у нас получився ось такий дуже сильно зволожений ґрунт. Це для того, щоб більше ні разу не поливати. Тобто ви протикали цибулю і забули про неї аж до того, як треба збирати врожай. Доливати воду не треба. Але обов'язково проливайте ґрунт перед посадкою. Якщо він буде сухий, ви натикаєте землі, потім польєте, все повипадає, полягає набік і буде халепа. І ось так одну возле одної протикаємо цибульку возле цибульки, ось таку маленьку, то у вас тут буде все в зеленій масі. Протикали, закрили отак кришечкою. Ось так воно закривається, дуже тугенько, це дуже добре. Отак поставили на вікно, воно стоїть, у вас ефект парника, сразу йде рост і маєте гарну цибулю.
Насіння зелені можна купити у мене на сайті, там також багато інших цікавих товарів. Посилання буде в описі під відео. Дякую за увагу, всім гарних врожаїв!